Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене на каналі буде знову рубрика про комп'ютерну техніку. Сьогодні я збираю системний блок, покажу вам, як це робиться, точніше, як це роблю я. От. Тобто це дуже просто, в цьому нічого нема складного. У мене є такий корпус з блоком живлення. Також є пакет з комплектуючими, такими як материнська плата. На сокеті H410 планочка пам'яті DDR4. Він терабайтничок. Це кабельочок HDMI. Так, новенький такий от сільрончик G5905 під новенький сокет LGA 1200. І це все рулони макулатури. Це гарантія, гарантія, гарантія. Так, зараз буду збирати. Так, дивіться, для збірки комп'ютера мені знадобиться дуже багато інструментів, а саме така от викрутка з прапором Сполучених Штатів Америки і от такий от канцелярський ніж. Так, дивіться, конфігурація така простенька. От, пам'ять оперативна 4 ГБ, DDR4, ось таким от прикольним радіатором. AccelRAM. Так, це ложимо сюди. Це ми вже відкрили. Йдемо далі. Так, відкриваю жорсткий диск. Тут. Така от коробочка, такий от пакетик. Це я потім тут розкрию. Далі. Коробочку прибираємо. Материнська плата. Материнська плата ASRock, моделька H410M HVS. Ось такий комплектик. Макулатурка, диск, панелька. Потім покажу, для чого потрібно. SATA шнурочки, дві штучки. І сама материнська плата. Отак вона постачається. Потім відкрию, покажу. Так, ну і сам процесор. Коробочку я вже тут трошки відкрив. Значить, це називається бокс-версія. Тобто, що таке бокс-версія? Це процесор разом з кулером в комплекті. Так. Дістаю. Оце сам процесор. Отак виглядає. І там є радіатор разом з кулером. Його тут поназапаковувало, тут не достанеш, називається. Ну, в общем, потім сам покажу. Так, значить, таким чином виглядає материнська плата. Маленька. Тут я вам так для порівняння покладу, ну, наприклад, ніж канцелярський. Оце така материнська плата.
Це спеціальна заложечка, тут написано Remove. Це ми витягаємо. І сюди будемо ставити процесор. Зараз також покажу. Я вам покажу обов'язково, як це все діло зібрати, щоб воно працювало, щоб потім не переробляти, вірно зібрати, і все було у вас добре. Зараз я дорозпаковую всі елементи, всі комплектуючі, покладу на стіл, а потім буду показувати, як це все збирати. Так, друзі, оце я розпакував всі елементи, які будуть стояти всередині системного блоку. Тобто материнська плата, процесор, який буде встановлений в роз'єм для процесора, радіатор разом з кулером, які будуть на процесорі, жорсткий диск, у мене в даному випадку 1 терабайт Toshiba, пам'ять оперативна, шнурочок, який ми будемо підключати жорсткий диск до материнської плати через роз'єм SATA. Він тут десь повинен бути. Ось він тут є. Так, ну і зараз розпакую корпус, покладу ще корпус. Так, друзі, такий в мене буде корпус. Crown. Він маленький, компактний, вмонтований блок живлення на 450 Вт. Є пакетик з гвинтиками, щоб кріпити материнську плату. Ну, така ось штука. Так, і зараз я вам покажу, з чого починати збірку. Значить, дивіться, а мені знадобиться спочатку корпус відкрити, оцю частинку відкрутити. Відкручую. Всередині корпус виглядає таким чином. Це блок живлення, бюджетненький, скажімо так. Оце все кабелі, які потрібно підключати до комплектуючих і материнської плати. Так, це ми розберемось. Це можна все витягати назовні. Воно поки, скажімо так, не дуже потрібно. Я зазвичай роблю таким чином, щоб не заважало провода. Так. І оце силовий, який підключається до блоку живлення і до розетки. Це я залишаю поки так. Коли ви збираєте, тобто спочатку ми беремо корпус, відкриваємо оцю кришку, два оці от гвинтики відкрутили викруткою і залишаємо поки в такому от вигляді. Це отак от лежить. Тепер, наступним етапом є, ми можемо одразу поставити оцю от планочку, яка буде тут позаду стояти. От таким от чином. Зараз я її поставлю, потім продовжу. Потім почнеться запитання, як ти поставив цю планку, скажи нам. Ну, дивіться, оця планка береться цією стороною. З іншого боку ставимо. Так, і потихеньку це все діло защелкуємо. Отак. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я зараз дощелкну, потім покажу. Так. Планочку я вже встановив, виглядає вона отаким чином.
Так. Далі, значить, дивіться, у нас є материнська плата. Її можна одразу приміряти для чого? Нам потрібно поставити оці от жовтенькі стойки, на яких буде стояти материнська плата. Для цього приміряємо, що ми там поставили. Чи вірно у нас тут отвори всі. Бачите, отак от буде виглядати. І подивитись, куди ставити, в які отвори ці стійки. Тобто можна побачити, що дірочки тут є одна, друга. Так. Де там отвори співпадають, можна побачити. Тобто ставимо ось сюди, сюди стойку, сюди і ось сюди. Все, материнку витягаємо і ставимо стойку. Потім продовжимо. Покажу швиденько на прикладі однієї стійки. Оце от пакетик, той, що був в комплекті. Беремо таку от стоечку, вона називається. І вкручуємо, просто можна руками в різьбу. І так всі повністю. Все, стойки в мене встановлені, потім я сюди буду ставити материнську плату. Тепер продовжимо далі. Значить, дивіться, можна встановити материнську плату в корпус, потім на неї чіпляти процесор разом з кулером і з пам'яттю, але я роблю інакше. Спочатку я чіпляю пам'ять в найближчий роз'єм, який є. Ну, це можна зробити після процесора, звісно. От, ставлю процесор з кулером, потім вже оцей комплект вставляю в корпус. Повірте, так набагато зручніше. Значить, яким чином ми будемо встановлювати процесор? Зараз я кришку розпакую, покажу. Так, продовжуємо. Значить, дивіться, є отака от защолочка. Ми її беремо обережно. Відкриваємо. Відкривається оцей наш слот. Головне, не погніть усі от ніжки, які тут. Тепер ми дивимось уважно на процесор. Є отакі от замочки з двох боків. Раз, два. І такі ж відповідні є в цьому роз'ємі. І дуже обережно ставимо його на це місце. От таким от чином. По замочках, які є. Все. Оце він став. Після цього ви берете обережно під оцей от встановлений шестикутник і дожимаєте сюди цю планочку. Все. Процесор вірно встановлений. Тепер нам потрібно з вами встановити на нього радіатор. Не потрібно мазати термопасту. Термопаста в бокс-версії нанесена вже на сам радіатор. Яким чином це все робиться? Дивіться, у нас є роз'єм для підключення. Ми дивимося, куди ми підключаємо. Оце написано CPU fan. Сюди будемо його підключати. Розвертаємо таким чином, щоб у нас цей роз'єм доставав до Оцього роз'ємчику, так? І встановлюємо. Далі. Дуже уважним потрібно бути, коли оці от кріплення, інтеловські, скажімо так, вони дуже легко ламаються. Тому ви суміщаєте просто отвори, які є. От таким чином. От у нас все встало в отвори. Тут є стрілочки, спеціально вказані на оцих от закруточках. Ви берете, закручуєте і дожимаєте, тільки от протилежний бік, отак от. І додавлюєте. Спочатку з цього боку, потім з протилежного. Так само берете і додавлюєте оцей вниз. Тобто по діагоналі. Не раз, два, три, чотири. Тобто не по одному боку, а по діагоналі. Тепер дощелкую ці. Аналогічно. Все, дивіться, я вже дощелкнув. Як перевірити? Перевертаємо і бачимо, що у нас повилізали оці от 4 ніжки. Це правильно встановлено. Саме тому ми не спочатку вставляємо материнську плату в корпус і ставимо на неї радіатор з кулером, а щоб можна було це перевірити. Тепер підключаємо оцей роз'єм до CPU fan. Все, оце ми з вами підключили. Тут трошки треба підтягнути, бо буде задівати. Це ми встановили з вами вже процесор разом з радіатором і з кулером. Тепер ставимо пам'ять. Як поставити пам'ять? Все дуже просто, ви приклали, подивились, де знаходиться ключик. І вставляємо, і вставляємо. Обережно з двох боків. Додавлюємо до щелчка. Все. Тепер материнську плату можна встановлювати в корпус. Що я зараз і зроблю? Надіюсь, тепер беремо материнську плату, вставляємо її таким чином, щоб вона стала на стійки. Бачите, там стійки, от вони заміщаються і можна вкрутити до вінтики. І вкручуємо вінтики. Тут позаду все нормально. Так, все, материнська плата прикручена на 4 гвинтики. Тепер, що ми робимо далі? Нам потрібно підключити материнську плату до блоку живлення. От, але перед цим я думаю, що я встановлю все ж таки жорсткий диск. Оцей от на 1 терабайт. Яким чином його встановлювати? Значить, це я зроблю зверху. Тут встановлення зверху. Там є спеціальні такі салазки, скажімо так, на які це все діло встановлюється. Зараз встановлю, потім покажу. Так, друзі, тут в цьому корпусі трошки таке розміщення цікаве. Отам є спеціальні такі, як підставочка зроблена. Туди я вставляю жорсткий диск і тут прикручувати буду одним гвинтиком. Тут поганенько видно, але ось отвір, в який мені потрібно закрутити винтик.
Так, я вирішив ще відкрутити оцю бокову також кришку і закрутити на другий вінтик жорсткий диск. Це я зараз і зроблю. Кріпіть все, щоб було нормально. Так, друзі, продовжуємо. Я закрутив шлейфік такою пружинкою. Це робиться з допомогою викрутки. От ви могли бачити, що так закручують. Ну, це спеціально, щоб менше він там місця займав, скажімо так. Як підключати? Підключаємо оце діло. Один роз'єм сюди. Оп. До щелчка дуже обережно. Інший підключаємо у будь-який SATA, який тут є. Найближче. Все, оце підключили дата кабель. Тепер переходимо до підключення живлення з блоку живлення до материнської плати і до підключення оцих от кнопочок, які є попереду, USB роз'єму і всього іншого. Значить, якщо у вас виникають питання з приводу того, куди підключати всі оці провода, є книжечка, не полінуйтесь її відкрити, там зазвичай є все повністю детально написано, куди що підключати. Там по всім роз'ємах, по цьому всьому все є. Оці всі, як ставити материнську плату, пам'ять і так далі. Я вам просто покажу, як тут все зроблено, як процесор ставити і так далі. Тобто, якщо ви починаєте це робити перший раз, не полініться, загляньте в кришечку. В кришечку книжечку. Значить, дивіться, тут дуже зручно зроблено, це верхня та панель, написано USB і написано аудіо. Тепер шукаємо на материнській платі відповідні роз'єми. Значить, написано отут. Давайте спочатку ці я підключу. О, не знаю, видно вам не видно. Тут написано HD AUDO. О, ось. І це така колодочка, її може не дуже видно. От сюди можна підключати аудіошнурок. Є от така от заглушечка, бачите, на одному з контактів. І так само там є відсутній контакт. Вставляємо. Поставили. Це ми підключили вже аудіо передньої панелі. Тут підключили звук і мікрофон. Тепер USB. USB, отут є роз'ємчик написаний USB 5, оцей. Як його ставити? Також є заглушечка. Там нема одного контакту. О, і так і ставимо. Тобто інакше ви його не поставите. О. Все, це ми підключили USB з передньої панельки. Якщо тут щось заважає, можна трошки так от зробити і буде нормально. Так, все, цей кабельочок ми прибираємо. Тепер у мене залишилось підключити отакі от ще є роз'ємчики. Це кнопка Reset, кнопка Power і HD LED. І Power LED. Тут все індикатори живлення.
І жорсткого диску. Так, тепер шукаємо, куди їх підключати. Тут також є колодочка. Зараз ми її знайдемо. От десь тут. Панель 1 називається. Тут панель 1. Так, ну, зазвичай дивіться, оці два контакти верхні на цьому роз'ємі. Це зазвичай Power, знизу Reset, і оце HDD LED і Power LED. Знову ж таки, можна по книжці подивитись, де там воно знаходиться. Зараз давайте швиденько спробуємо, бо відео вже вийшло довгеньке. Дуже довгеньке. Так. О, ось. Значить, дивіться. От розписано панель 1, я вірно вгадав, як я вам показав. Зверху оце Power, знизу Reset, HDD і Power LED. Я підключу, потім продовжу. Згідно книжки відключаєте. А, друзі, я загубив ще <laughs> з кнопки Power. Ось кнопка Power. Це вімкнення, також туди її підключаєте. Зараз я от фокус наведу. Трошки. О, Power SV. Також згідно книжки підключаємо до материнської плати. Так, друзі, підключив я оці от зовнішні всі кнопочки. Ось Reset кнопка. USB-шки я підключив. Тепер переходжу до... Отак воно все виглядає. Це я потім ще підв'яжу стяжками, покажу як. Тепер підключаємо материнську плату до блоку живлення. Беремо широкий отакий шлейф. Дивимось, на якому з боків є отака от накладочка. Це буде той бік, куди ви підключаєте оцю штуку. Значить, зазвичай ще йде разом з цим. Ви бачите, тут 24 контакти на материнській платі. Тут я маю в руках 20. Тут ще є додатковий чотирьохконтактний роз'ємчик, ви його потрібно, щоб знайшли. Зараз я його знайду. Ось він. І підключаєте його. Тобто складаєте разом з тим, який на 20. От з цього боку. От таким чином. Мені це не дуже зручно робити просто однією рукою. О, і ось у вас є 24 контакти. Тепер беремо обережно, вставляємо його в материнську плату. Згідно цього замочка, оцей замочок з того боку, там де є виступ. Так. Вставляємо, оце я його поставив, і до щелчка. Тобто потрібно, щоб він защелкнувся повністю. Все. Велике зусилля там не потрібно. Це ми підключили з вами основне живлення. Тепер треба підключити, не забути, живлення процесора. Для цього є отакі два. Да? От, і ми їх підключаємо саме сюди.
Так, також згідно цього замочку, який тут є. Підключаємо. Зараз я їх складу разом. Значить, тут така цікава система. Тут потрібно їх разом скріпити. Там спеціальна салазка отака от. Зараз я скріплю, покажу. І оце все виглядає як цільний такий от роз'єм. Все, підключаємо його обережно. Відповідний роз'єм. Це ми підключили живлення процесора. Тепер у нас залишилось підключити тільки живлення жорсткого диску. Для цього нам потрібен звичайний такий от роз'єм. Він називається SATA роз'єм живлення. Тут ще є Molex, отакий от, для стареньких пристроїв. Нам потрібен в даному випадку SATA. Можна бачити, що тут ще є також Molex і SATA. І який з них я візьму, наприклад, оцей. Підключаємо його до живлення жорсткого диску. Щоб вам було видно, я оце відключу. Тут є ключик, знову ж таки, отакий. І згідно його ви підключаєте. Так, все. Я підключив, тепер підключаю другий роз'ємчик. Зараз я тут зроблю, щоб було видно фокус. Підключили. Все, друзі, оце я, в принципі, повністю все діло забрав. Це вже можна підключати і дивитися, що там буде. Зараз я оце все ще підв'яжу стяжками, покажу, як це робиться. Потім будемо включати. Просто незамінна річ, коли ми збираємо будь-який комп'ютер або робимо профілактику, оці всі зайві провода треба підв'язати. Тобто ви їх якось жменьку, в пучок збираєте разом і підв'язуєте стяжками. Я зараз підв'яжу і покажу, як воно буде. Все, стяжками все постягував. Дивіться, тут дві стяжечки в мене і ось одна. І вже нічого не тіліпається, скажімо так, і не заважає. Все, тепер можна підключати і з флешки встановлювати систему, що я зараз і спробую зробити. Пішов підключати до комп'ютера, точніше до інших комплектуючих. От підключу клавіатуру, мишку і монітор. І буду завантажуватися. Так, друзі, я все вже підключив. Значить, дивіться, так це виглядає. Монітор, Ethernet кабель — це інтернет, клавіатура, мишка USB-шна. І пробую запускати перший раз. Так, дивіться, обов'язково ставимо перемикач в положення вімкнено. І нажимаємо. Це перший пуск. О, щось закрутилося. Дивимось тепер на монітор.
Так, якщо ви все вірно зробили, у вас буде якась інформація відображатися на дисплеї. А в даному випадку у мене завантажилося одразу BIOS UEFI. І тут можна бачити різну інформацію. Наприклад, о, він чогось у мене тут вимкнувся. Зараз вимкнеться зараз. Ну, зараз подивимось. Так, він запустився. Давайте ще раз подивимось, що там, чого. Я буду, що не запускається, і зараз повернуся. Щось не хоче стартувати. А ну-ка, стартуй давай. О, пішов. Вроді як. Да. Ну і все, ось він запускається. Це вже нормальний запуск. Пішов, і можна встановлювати операційну систему. Все, всім дякую за увагу. Збирайте системні блоки, це дуже просто, нескладно і можна зробити самостійно. Все, всім дякую за увагу. До побачення.